Як близнюк близнюка, оце питаю. А в нас взагалі поза межами «Слуги народу» є джерела натхнення? Бо так копнеш от за тиждень, блін, якісь невиразні в нас політики, а тільки звертаєш увагу на «Слугу народу», так там зірка на зірці, блін.
Ну, з якої зірочки хочеться почати?
Та там можна розкладати всю колоду. <laughs> Я думаю, що в нас, по-перше, зірка Мар'яна завжди. Тут їй вдалося, звичайно, нарватися на гостроязику Ірину Геращенко, і вона прийшла там помавпувати під трибуною, коли Ірина говорила. Потім вона якось так дивно собі відписалася в мережах, що пишаюся Іриною Геращенко чи щось подібне. Та пишайся хоч 300 разів, ну, якось воно не той во виходить, що отут на трибуні стоїть притомний політик Ірина Геращенко, а поряд стоїть непритомний і махає хвостиком. Ну, якось воно той во, як кажуть.
Слухайте, мені цікаво.
Але ж не тільки... Та я ж кажу, що не тільки рудоволосі там є ну, безугли. Я навіть оце подумав, що треба встановити кут безуглості для вимірювання брехні українських політиків.
До речі, я нагадаю нашим глядачам, в чому там, скажімо, фабула ось того, що вона стояла. Відкрилася 13-та сесія. В принципі, вже мав би бути інший парламент у нас. 13-та сесія, дуже мало людей туди прийшло, по-моєму, 226, навіть менше. Навіть, щоб щось за щось голосувати, воно би і не вистачило.
Так.
Виступають політики. Ну, нормальний процес. Мар'яна Безугла підходить до трибуни, при тому, що її ніхто, скажімо, не тягне, не просить, не запрошує, не її черга. Вона підходить до трибуни і стоїть біля Ірини Геращенко, дивиться так на неї. От що це таке? Як це?
Ну, я знаю так десь з практики, що є весняне загострення і осіннє, тобто, ну, період сонцестояння весняного чи осіннього загострюються ці поведінкові, так би мовити, фобії, чи як то сказати. Тобто людей пробиває на щось, ну, на щось оригінальне, я б сказав. Тому Безугла, вона пробивається на оригінальне, по-моєму, цілорічно, без критичних днів. І все, що вона витворяє, це, я дивлюся на це фото, стоїть Безугла, підперла щелепу рукою і дивиться в ясні очі Ірини Геращенко. Це вона так хоче, магнетизує Ірину, чи в неї, що з нею? Ну, це ж якесь, взагалі за такими поведінковими рисами, ну, як правило, усувають не на... Наскільки там Порошенка усунули від сесійних?
На 3 дні. 3 дні.
Так це тепер 3 дні, а загалом то виходило на півроку.
На півроку хотіли.
Ну, це ж можна перефразувати Святе Письмо, що для Господа 3 дні, як 90 днів, чи як півроку, а півроку як 3 дні. Але ну, вся то комедія, що загравати ну, зараз, коли слуга, по суті, довигриз всі парламентські можливості, ну, як партія, і навіть вони довигризли не самі, вони довигризли всі можливості навіть разом із своїм ОПЗЖ. Бо останні півроку ну, фракція голосувала тільки, точніше, виїжджала тільки на голосах ОПЗЖ і дружніх, чи як це кажуть, отпочковавшихся від ОПЗЖ депутатських груп. Ну, там ще Майбах, така група кишенькова, яка теж почала дещо фрондерити останнім часом. Але от що ми бачимо? Ми бачимо з відкриттям 13-ї сесії ратифікацію кредитної угоди із Великобританією, з якої ми мали б, ну, почати виробляти озброєння спільне з Британією, і ніяких прийнятих законів. І, ну, по кількості голосів ми бачимо, що, ну, нема вже більшості, все, гаплик. Те, про що ми говоримо останній рік, що немає монобільшості, ну, але там є стара, так би мовити, старе роз'яснення Конституційного суду про те, що доки приймаються закони, доти Рада ну, вважається діючою. Тобто для Ради Важливо, ну, оця більшість формальна на момент формування управлінських органів Ради. А потім, якщо Рада функціонує, закони приймаються, якими голосами вони приймаються, це вже не важливо. Ну, Бог з ним. Ну, але якщо ми маємо історію із парламентським комітетом з питань регламенту, який відстороняє Порошенка, чому досі не відсторонена Безугла? Вона понаписувала в соцмережах скільки матюків всяких, що, в принципі, якщо ви вважаєте, що Порошенка треба відсторонити, а Безуглу не можна відстороняти, то це якась підозра лінія поведінки. Тобто можна сказати, що всі ці Корнієнки із Стефанчуками це і є, по суті, адвокатами Безуглої. Взагалі, от ми попередній раз згадували, яким чином Безугла взагалі опинилася, наприклад, в делегації парламентській. Адже вона позафракційна, але що дивно, що вона ж вижила, коли її куратори з Банкової перевели з комітету з питань оборони в комітет з міжнародної політики, навіть Бодя Яременко, який, ну, призвідся, так би мовити, санкції проти Порошенка в Раді, навіть Яременко втік з комітету з питань міжнародної політики.
Ну, а згадайте, пане Володимире, згадайте жовтень минулого року, ось буквально нещодавно.
Тобто,
На неї до суду подав Олександр Федієнко, її ж колега.
так.
Вона його звинуватила в корупції, лобізмі.
Так це взагалі перше подання. Федієнко взагалі якось дивно там поводиться так, ніби він і зелений, і не зелений одночасно. І, до речі, Безугла теж зараз вона вдає, що вона нібито не зелена, а подивиться, що вона зелена. От я, чесно кажучи, дивлюся, як вона останнього тижня нападала на посла України в Великобританії Валерія Залужного, це просто, ну, якийсь маразм. То вона витягла фото із зустрічі посла, точніше, міністра закордонних справ Лемі, і чомусь їй важливо прокоментувати, то їй важливо знайти якусь фотографію, де Залужний із Ківаловим стоїть. Ну так захищався Залужний у Ківалова, ну що? А вона не хоче виставити фотографії, хто із депутатів «Слуги» захищався у Ківалова. Вона не хоче, ну, щоб співставити, скільки зелених захищалося у Ківалова проти одного Залужного.
Так що це все цирк, але ж вона спеціально педалює на цьому. Тобто вона ніби вже не слуга, але якщо так розібратися, то от вона ліпить публікацію, як бреше мафія в Міноборони. Чекайте, вона так поводиться, тобто про мафію в Міноборони вона говорить про Арсена Жумаділова. Тобто, чекайте, а Безугла не хоче розповісти про свою роль у замилюванні спецоперації «Авеню» і переслідуванні офіцерів за зірвану спецоперацію. Точніше, ну, ця спецоперація, в основному мова про полковника Червінського йде, але там же тягали таку кількість розвідників, яких просто вилучили з бойової роботи.
А вона не хоче згадати про спецоперацію «Вагнер», про «Вагнергейт», де вона, до речі, входила в комісію.
Але ну, це ж Авеню, вона називалася Авеню, спецоперація Авеню, але Вагнергейт просто, ну, називається так в народі Вагнергейт, але ж її роль, до речі, вона працювала головою підкомітету з питань цивільного контролю над Збройними силами.
Угу, я зрозумів.
Так от хотів би я побачити, як вона цивільно захистила, наприклад, родини офіцерів, яким не повиплачували, які переслідують, ну, якщо офіцерів переслідує політична влада, в них же є родини, а яка ну, роль і місце в цьому підкомітету парламентському? Я взагалі не бачив, щоб підкомітет хоч раз захистив якось дуже голосно і показово права військового.
До речі, нещодавно Олена Шуляк дала інтерв'ю Радіо НВ. Це, я нагадаю нашим глядачам, хто це: голова комітету з організації держвлади, самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. І голова партії «Слуга народу».
Але вона голова партії «Слуга народу».
Так.
Так, вона голова партії.
Вона розповідає в своєму інтерв'ю, якщо відповідає на те, як реагувати на різного роду інформацію, і дає поради. Не читайте телеграм помийок, не читайте взагалі помийок. Хочеться запитати, а ви якими помийками користуєтеся, коли обливаєте брудом Залужного, коли обливаєте брудом опозицію, коли обливаєте брудом інших військових наших?
Так прикол то в тому, що власником найрейтинговіших помийок, тобто телеграм-каналів, є якраз Банкова. Але прикол то в тому, що тут пані Шуляк розповідала, ледь не плакалась, що партія «Слуга народу» поставлена, вона ж в рівних умовах з іншими партіями, ну і пішло-поїхало, що ні до яких виборів вони не готуються. Але мене вразило, я вже навіть, я слухав це інтерв'ю, мене просто прибило як кілком по голові її теза про те, що в нас всі військові мають рівні права, доступ до медій. У нас, ну, блін. А це говориться на тлі абсолютно скотського судилища над генералом Галушкіним, над генералом Горбенком, над полковником Лапіним. Це абсолютно скотське судилище. І, ну, до речі, останнє над полковником Рюмшиним, на якого взагалі навісили таких собак, що він відповідальний, він не інформував вище керівництво про те, що самовільне залишення частини відбувалося у Франції. По-перше, ви не можете полковнику Рюмшину нічого навішати, бо ви завезли частину його бійців, привезли напередодні відправки до Франції, і ніякого ні злагодження, ні вивчення справ, ні такого більш глибокого знайомства з цими бійцями не відбулося. Тобто якесь ТЦК наловило людей десь, приперло і сказало: їдь у Францію, вали звідси. І що він мав робити? Та він взяв людей і повіз. Тобто претензії, які зараз навішують полковнику Рюмшину, це претензії не до нього. Бо він взяв тих людей, яких йому привезли. І нічого більше він не встигав зробити. А тепер з нього роблять винуватця. Якби він контрактував цих людей, то до нього була б основні претензії. Але якось так у нас умудряються абсолютно в радянський спосіб навішувати собак не на тих людей. Ну, я вже не кажу про абсолютно дикунську історію по Галушкіну, тому що, по суті, з нього вимагався якийсь подвиг, аби він невеличкою групою людей, 800 чоловік, прикрив 40 кілометрів ділянки фронту.
Ну, це якось воно на вуха не натягується. Тому що, ну, якщо політик не дав зброї в руки воїнові, то до воїна нема претензій. А в нас раптом почали претензії всі висловлювати до військових. Я вже не кажу про фортифікації, це ж все пов'язано, це частина. До речі, я вже вкотре повторяю, чому ніколи нема у центральної влади претензій до Синєгубова? От хтось може пояснити? Там розікрадені просто неймовірні гроші. Там відбувалося, ну, з гуманітаркою, там, чорті що, не гірше, ніж на Запоріжжі тирили. Там, наприклад, тарифи на закупівлю кругляка, це був скандал свого часу, як тільки перші питання фортифікації. Виявилося, що потім виявилося, що ще в одного улюбленця Банкової кругляк коштував для побудови окопів ще втричі дорожче, ніж на Харківщині. Це в небезвідомого Кіма. Це теж ікона зеленого стилю, так би мовити, управлінського. І до цих нема претензій. Але ця ж пані Шуляк на голубому глазу розповідає, що вони не ведуть підготовки до виборів. І тут днями бабах! Бінго! На Тернопільщині закидані скриньки газеткою із портретом Зеленського, де він розповідає про рік справедливості і тому подібне. Тобто це все якась така...
Рік справедливості? Слухайте, у мене таке враження, що вони живуть на іншій планеті абсолютно.
Є така... Ага.
Це для кого?
Ну, я думаю, що це якесь таке сугестія називається, самонавіювання. От був певний...
Точно є такий термін в психології, в психіатрії.
Так. Є певний такий тип поведінки, чисто московський. От вони ж не знають інших політиків, крім московських. Вони на українських фахових політиків дивляться, як на мале пиво. Тому що, ну, їхня освіта, їхні, так би мовити, недорікуватість життєва не дозволяє їм. Вони могли бути успішними, цапнуть десь там схемці баблішка, те, що називається. Але створювати якісь, ну, великі системи, ну, немає зараз вслуг людей, які були задіяні в створенні великих систем як керівники. Вони були завжди офіціантами принеси-подай, тобто виконавцями середньої ланки. Вони були причетні до великих систем, тільки їх вага в цих системах була, ну, мізерна. І оце, що вони зараз витворяють, вони вважають, що, ну, народ брехливий, вони брешуть, всі брешуть. Це такий стиль тепер, всі брешуть. Чекайте, не всі брешуть.
Якщо людей совісних і людей честі зараз не видно ні в медіа, ні в їхньому телемарафоні, це не означає, що цих людей нема. Ці люди на війні. Ці люди на війні. І хочу нагадати, що війна – це продовження Революції Гідності. Революція Гідності не закінчилась, вона перетікла в російську агресію. Тобто агресія, яку пробували локалізувати на Майдані, вона раптом вистрілила з іншого боку. Захоплення Криму, захоплення Донбасу. І війна вся перебазувала, тобто Майдан перебазувався на війну. Тільки тепер, чим ближче до річниці нападу Росії, тим брехливіша стає оця вся шопка Зеленського. Тобто вони просто розверзли ворота пекла, тому що судити військових, але не судити себе. Причому вони судять військових за тими статтями, за яких треба судити їх вже. Тому що відмова від підготовки країни до оборони, замилювання очей, введення суспільства в оману – це все злочини. Це все не... Ну, якщо їх ума їхнього не вистачає кодифікувати їхню поведінку як злочинну, то це не значить, що в інших людей не вистачає ума кодифікувати як злочинну. Тому що все, що вони робили, це просто безмірний, безперервний букет злочинів, які перетікають, один злочин перетікає в другий, в третій, в четвертий. Тобто зараз Зеленський і його оточення – це, ну, якщо брати, по-моєму, вже десь третина всього спектру Кримінального кодексу вони вже заробили. Тобто вони вже пройшли по всіх статтях. Можливо, що стаття якась, наприклад, людоїдство, це хіба метафорична, так би мовити, формула. Хоча, по суті, їхня робота по управлінню державою, вона є людоїдською. Варто тільки подивитися, яка кількість бізнесів зжерта, і скільки людей залишилось без засобів на існування, і скільки людей залишили країну не через війну, а через абсолютну дику поведінку влади по відношенню до своїх громадян.